Стрільці, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 2 по 8 жовтня. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць у стрільці, вам може зрезонувати ця інформація. І я беру для вас послання від Вседуху на тиждень. Це та енергія, яка вас супроводжуватиме. Вау! Це що, голуб? Але перевернутий. Окей. Секундочку. І так, стрільці, ваше послання звучить як будьте в мирі чи мирні, тобто це внутрішній спокій і внутрішній мир, і примирення цілком можливо. Незалежно від того, наскільки високі хвилі навколо вас, незалежно від того, наскільки тривожним може бути ваше серце, дух голуба нагадує вам, що зовнішній світ починається всередині через з'єднання з всерозумом, через практики, які пробуджують вас від духовного сну. Твоя справжня природа – мирна дитина Вседуха, але як легко це забути. Поселись у безпеці Вседуха, як у своїй безпечній гавані, і незабаром хвилі розгладяться, і ти знову знайдеш спокій. Будьте ніжні з собою, тому що ми всі можемо забути, що мир завжди з нами. Завжди це доступно нам, як дар з неба. Будьте миром у світі, який ви хочете, щоб полегшити страждання, випромінюючи доброзичливість і любов своїми діями. Дух голуба хоче сказати вам дещо інше. Коли ви бачите труднощі чи несправедливість, чи комусь завдано шкоди, ви можете повірити у свою здатність надати полегшення посмішкою, жестом любові, добрим словом і співчутливим слуханням. Зробіть свою роль миротворця, плекаючи співчуття та нагадуючи іншим про щастя гармонійного співіснування, щоб вони також могли вітати дух голуба в собі. Як це красиво, прекрасно, ще й по тій причині, що це абсолютно про вас, стрільці. Це ж ви, оця внутрішня гармонія і спокій, так? І співдружність. Що ж вас вибиває з цього стану? І так, стрільці, що було нещодавно, відповідно впливатиме на цей тиждень. Десятка мечів. Опа, щось закінчується.
Я, до речі, хотіла вам сказати ще, <laughs> дістала десятку мечів, це дуже цікаво, що ви ближче до кінця. Не знаю до кінця чого, але от вже, напевно, кінець. <laughs> Знаєте, це чому в мене виникла думка? Тому що в оракулі 64 карти і голуб під номером 61, тобто він майже в самому кінці. Ось, і це вже кінець вже близько, і мир вже близько, світанок близько. Ви щось дозавершаєте. Чи вже? Да, ви звідкись виходите в світ, в мир. Блін, так, як у вас це дублюється. В примиренні. І так, динаміка трьома картами на цьому тижні. О, король кубків. Це ваш внутрішній спокій. Що характерно в цій колоді король кубків, він зовні, наче спокійний, він зберігає зовнішній спокій, хоча всередині ще є такий трішки, так, ураган. Ну, навіть не ураган, шторм з акулами, так? Тобто ви можете чогось не показувати, насправді, ну, по вам не скажеш, але всередині є якась тривожність. І це може бути щось на рівні думок, так? Це якась ментальна історія, яка сколихує ваші емоції. П'ять мечів. Стрільці, тут може бути тема геополітичних подій, тому що є мир, так? І ця п'ятірка мечів. Зараз ми глянемо. Це може бути, ну, внутрішній конфлікт ваших думок і тих емоцій, що ви проживаєте, так? Це для чоловіків, а для дівчат тут є якийсь чоловік. І, можливо, у взаємодії з ним у вас, після взаємодії з ним, у вас закипає голова, чи приблизно <clears throat> ви отримуєте певний результат, але <clears throat> немає відчуття задоволення, так? В результаті от цієї взаємодії. Тобто залишається якийсь неспокій або відчуття того, що ви без ресурсу, наприклад.
Колісниця. Рак. Вау! Ну, тут є поїздка. Тут є рак у стрільців. Є король кубків. Ну, для дівчат це точно у вас якийсь чоловік-рак може бути. Ну, і для чоловіків стрільців також рак, але король. Ну, тобто, це зріло емоційна людина. Ну, типу, це людина, яка вміє, скажімо так, керувати своїми емоціями. От про що колісниця для чоловіків-стрільців. Це вміння керувати своїми станами. Контроль своїх станів. Не подавлення, а розуміння і... Давайте скажу так. Коли ви проявляєте свою вразливу, чутливу сторону, це не робить вас слабким чи слабкою, дівчата. У відкритості і в прояві емоцій чи почуттів велика сила. І підключимо сюди голуба, скажемо ще, що якщо вам всередині неспокійно, є якась конфліктна, так, енергія, це буде впливати на те, як ви дієте, на те, як ви рухаєтесь, як ви досягаєте цілей. Так, вас може нести. Ось. Нема злагодженості у ваших думках і у ваших діях. Десятка мечів. Що це було тут нещодавно? Вже десятка пентаклів, якась колективна історія чи родова історія. Лицар жезлів, знову ж якісь поїздки, зустрічі з королевою пентаклів. Ну, для чоловіків-стрільців це може бути як ваша дружина по королеві пентаклів, або мама, до речі. Можливо, ну, це точково є ще козиріг. Дуже. Але в когось чоловіків-стрільців були переконання щодо себе, сформовані саме мамою в процесі виховання. Ну, якраз що стосується вашої чутливості і вразливої сторони. Окей. Також це може бути жінка земної стихії, наприклад, козиріг, мені тут підсвічується, або тілець, або діва. Але якісь оці поїздки, що стосуються родини, вони закінчуються. Ну, чим якась метушня, скажімо так.
Шість пентаклів, тут є підтримка, ну тут енергообмін встановлюється. Повторюсь, для чоловіків стрільців у вас іде гармонізація, і ви балансуєте, в принципі, ви якусь свою ідею не можете реалізувати тут. Чи монетизувати. Тобто у вас є ідея, але ви поки що не бачите, як прийти в її, так, реалізацію по колісниці. Ну, це на цьому тижні. Для дівчат скажу, що тут може встановитися, ну тут іде про це мова, що повинен встановитися гармонічний енергообмін, брати, давати з цим чоловіком води. Але є п'ятірка мечів, це може говорити про те, що кожен в цій історії переслідує свою ціль. Так? Свою ціль. А повинне бути злагоджене партнерство. Чиста конкретна домовленість, можливо, спільна ціль. Це якась поїздка. Ну, обмежено. Ви обмежені, дівчатка, в підтримці цього чоловіка певною мірою на цьому тижні. Можливо, якась поїздка відміняється, не знаю. Може і про це йти мова. А от у чоловіків все це обмежуючі переконання щодо того, як проявляти почуття, так, чи стримування цих почуттів. Паж кубків, там внутрішня дитина, до речі, підзакрита. Я кажу, це з дитинства може тягнутися, якось з мамою пов'язано. Стрільці, в кого є дітки, підтримку на дітей. Прохід тут. Ну, допустимо, якщо діти, задуматись над тим, скільки ви і що інвестуєте в дітей, так? Можливо, потрібно витрати обмежити на дітей, бо тут є обмеження. <laughs> Про що ці обмеження тут? <coughs> 9 жезлів. 6 мечів. Ні, це важко Ну, це щось про дітей. Це, ні, стрільці. <clears throat> Це обмежуючі переконання, які тягнуться з дитинства, якісь травмуючі історії приблизно, так? Захисний ваш бар'єр.
Не показуй, не проявляй, не відчувай. Ну, відчувати можеш приблизно, да? Але стримуй. Угу. Стримування почуттів. Не ділитись почуттями. А можливо, ще й маніпулювати почуттями. Ну, там, чи емоціями, чи... Ну, типу, бажання отримати ці емоції, ну, але прямо ніби не можна, так? В енергообміні. Ну, тому що як це чоловік буде проявляти свої почуття? Ти ж чоловік. Ось. А можна? Можна? <laughs> Поки що не готові. Окей. Дівчат, тут якісь, правда, з чоловіком пов'язані обмеження в ресурсі. Я сказала, що це рак, риба, скорпіон, да? Про що п'ятірка мечів? П'ять пентаклів. От потрібен якийсь ресурс стрільці, тут прям він потрібен. Чи матеріального характеру, чи емоційного. Ось, якийсь чоловік може, в принципі, вам допомогти. Чи ви думаєте над тим, щоб звернутися до нього за підтримкою? Але є якийсь стримуючий фактор. Закохані. Ще близнюки тут з'явилися. Ну, відчувається енергія близнюків, але вона також про... Це шестірка, енергообмін. Ну, це вже про безумовну любов. От я зрозуміла, в когось стрільців міг раніше будуватись союз чи стосунки будувались на концепції брат, ну, ти мені, я тобі. Як ти до мене, так і я до тебе. А тут задача, я так зрозуміла, мир. Проявляти щедрість, ну, типу, з любові, не очікуючи у відповідь. Що людина по відношенню до вас, чи партнер, буде робити те ж саме, тому що ми всі розмовляємо на різних мовах любові.
І що для одного, ну, любов, для іншого не обов'язково. Тобто в кожного своя мова, і кожен по-своєму її висловлює. І, знаєте, це от в стосунках проблематика, тому що один з партнерів бачить прояв любові по-своєму і проявляє цю любов так, як хоче, щоб проявляли цю любов, ну, до нього. Інший ж партнер бачить по-своєму прояв цієї любові. І те, що йому пропонується, не являється для нього проявом любові, тому що в нього інша мова. А відповідно до партнера буде проявляти ті почуття, які для нього, які сам чи сама хотіла отримати, тому що це цінність, так? І от виникає непорозуміння, і тут дуже важливо прояснити цей момент, хто на якій мові любові розмовляє і що важливо для партнера. Як партнер розуміє, так? Ну, от що партнеру, партнерці важливо в стосунках, що являється цим проявом любові, як партнер чи партнерка відчувають себе любимими, через які дії, так? Через яку там поведінку, наприклад. Я зараз не про те, що ви маєте себе ламати, ось, що це якісь дії, які, ну, у вашому світосприйнятті, скажімо так, неприйнятні, так? Ось. І це про те, що можна створити свою мову. Стрільці, ви ж про це. Про серединне рішення, золоту середину у всій цій історії. Боже, як красиво. Вигадайте свою мову любові. І знаєте, о, як красиво, стрільці. Любов – це та мова, якою розмовляють всі. Всі, весь світ. Мир розмовляє любов'ю. Ось. І всіх нас об'єднує <laughs> любов, бажання цієї любові. Просто ми всі по-різному її розуміємо. Але любов – це тільки слово. Насправді це ціла система понять. І вона багатогранна, багатовимірна, як Всесвіт. В неї бувають різні рівні, різні відтінки, як різні мови. Тут прям пішла філософія. Ось.
І так само по відношенню до дітей. Вам може здаватися, що от якісь ваші дії – це прояв любові по відношенню до дітей. А дуже важливо запитати дитину, ну, якщо дитина вже приблизно на тому рівні свідомості, що може відповісти логічно, скажімо так. В які моменти ти відчуваєш, що я тебе люблю? Чи через які дії, наприклад. Це цікаво. Так і рветься сказати, що мене в дитинстві батьки не запитували. Це не означає, що вони мене не любили. Це вони не цікавились, скажімо, що не задумувались, напевно, в тему того, що а що так для мене є любов, як я відчуваю цю любов від них. Я думаю, що цей розклад <clears throat> для нас усіх тут. <laughs> Колісниця. Втілюється бажання. Дивіться, любов, <laughs> дев'ятка кубків. Обнімемось і всплакнем. <coughs> Я жартую. Але чому б і ні? Це ж прояв любові також до себе, коли ми не стримуємо емоцій. Ну, таких глибинних. Ну, такого навіть чуттєвого, знаєте, аспекту, коли сльози навертаються. <laughs> Ось. Король жезлів. О! Стрільці зайшли у вогонь. Ну, тут по відношенню до рака є якась все ж таки щаслива тема, щасливий момент, я б сказала так. Це для чоловіків, а для жінок, ну, якийсь чоловік через свої дії може привнести радість чи якесь партнерство вас робить щасливою. Ось. Як споріднена душа, чи хтось, з ким у вас є зустрічі, є плани на перспективу. Окей, ну і візьмемо підсумок чи наслідок. Як це правильніше? <laughs> Так красиво розказала. І як наслідок десятка жезлів. Ну, якась важкість, можливо, спаде. Знаєте що? З цим пов'язано.
Що кожен все за себе, все за себе. Вже кажу, для стрільців послання, що ближче до кінця. Мир, десятка мечів. Маг. О! О! Воно. Пішов. Пішов струм по венам. Як там правильно? Колесо. Вау! Тут якась прям запуск іде. Чому трійка мечів? Закриється, скоріш за все, кармічна історія. Але чому по магу тоді? Таке враження, що ще разок, як крутане, а потім звільнення. Угу. Вивільнення. Я кажу, ближче до кінця. І тут важкувато це дається. Змінити, знаєте, якийсь сценарій. Розвернути це колесо непросто. Тому що це, кажу, це якась кармічна програма, скоріш за все, родова. Але можна. Я візьму вам пораду. Бо тут як на повторі ця ситуація. Порада для стрільців. Дев'ятка жезлів. Вам подивитися в сторону травм минулих. Що ви там так захищаєте? Чи від чого ви захищаєтесь? На свій опір гляньте, ну, до чого у вас опір, що провокує цей опір, в результаті чого цей опір. Королева жезлів. Для дівчат тема вашої проявленості, реалізації цілей, бути собою, говорити про свої бажання. Ось тут є король, партнер.
Знаєте, це ж не обов'язково про почуття. Почуття ми як висловлюємо? Ми можемо і через сміх, через радість висловлювати свої почуття, так? Але у стрільці у вас могла бути якась така історія, що тихіше, так, веди себе тихіше, не так голосно, не, от, знаєте, постійно не, наче як вас зупиняли, наче як не давали вам самовиразитись приблизно. От виплеснути, вивільнити цю емоцію в повну силу, розумієте? Окей? Для чоловіків скажу, що тут ця жінка, королева жезлів, це вона в обороні. Ну, в неї може бути якийсь непростий досвід також. А, ну це зрозуміло, на що притягнулись ви, да, туз кубків. У вас обох одна і та ж, якби, історія, яку ви повинні пройти разом. Історія на розкрите серце. На віру у мир і любов. Дякую за увагу, стрільці. Гарного вам тижня. За бажанням залишайте зворотній зв'язок в якості коментарів, лайків. До нових зустрічей, па-па!